Так, ну все, давайте привітаємося. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате проходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, бо випав перший сніг. Сьогодні ми розпочнемо заняття з загадок. Слухай уважно першу загадочку. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел, це стрибунець. Хто це, дітки? Що це за пташка?
Заяц.
Горобець.
А горобець. Бабушка тоже.
Будь уважні, слухайте наступну загадочку. Хто каже кар-кар-кар, хто літає поміж хмар, це дзьобата, горда пані, ходить в чорному жупані. Як зветься ця матрона? Знають всі, що це хто?
Ворона.
Ворона.
Правильно, ворона.
Ворона.
Наступна загадка. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся, вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це туркочуть. Хто туркоче?
Голуби.
Голуби.
Голуби, правильно, ось які вони гарненькі у нас. Сиві голуби білі. Дітки, а як ви вважаєте, чому не було загадок про ластівку, зозулю, журавля, соловейко, грака, гусей, качок? Чому їх немає зараз у нас в нашій місцевості? Де вони зараз знаходяться?
В теплых краях.
Тому, правильно, тому що вони полетіли у вирій, у теплі краї, бо вони перелітні птахи, і взимку їм дуже холодно, тому вони перелітні птахи, відлетіли в теплі. А горобець, ворона, голуб зимують з нами, бо вони осілі, зимуючі птахи. Дітки, а як ви гадаєте, як пташки почуваються взимку? Їм як?
Голодно. Голодно и холодно.
Їм дуже правильно, їм дуже холодно і голодно, так?
Голодно.
Так, ось послухайте віршик Сухомлинського «Це горобці плачуть від холоду». Будьте уважні і слухайте уважненько. Це оповідання. Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. Ось вона на малюнку є. На дворі був великий мороз. Ніде не видно пташок, навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися, подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою.
Почула, як там цвірінькають горобці, а потім на землю впали крижані крапельки, мов маленькі намисто. Що ж це таке, подумала Яринка. І здогадалась, це горобці плачуть від холоду, горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики, ось подивіться на малюнок,
Холодно, видишь?
які заховалися під стріхою. Так, а зараз подумайте і скажіть, про кого написано це оповідання?
Про горобців.
Про кого написано?
Про воробьев.
Воробей.
Воробьи.
Так, про горобчиків, правильно. А в яку пору року відбувалися події?
Когда происходило? Зимой. Ты не
Яка це була пора року?
Не мой.
Правильно, в зимову пору року, молодчинка. А чому ви так вирішили? Чому це зимова пора року?
Залезли.
Тому що?
Сося.
Так, правильно, зимовий ранок, великий мороз, крижані крапельки. Дітки, а де гуляла Яринка? В садочку вона гуляла, так правильно, в садку. А кого не було видно в садку? Кого не було видно в садочку? Пташок не було видно, так?
Воробьев.
Голубей.
Так, не було, правильно, горобців, пташок. Так, що впало на землю з-під даху будинку? Що впало на землю?
Кто может попадать?
Крижані?
Жінка.
Так, крижані крапельки, мов маленьке намисто. Ось подивіться на малюнок, так? Чим ці крапельки здалися Яринки? Що вона відчула? Що це крапельки на що схожі? На горобині сльози, які замерзають і падають додолу, да, крижаним намистом.
Нормально.
Так.
Щось.
Яке ставлення дівчинки до пташок, як ви гадаєте? Що вона казала? Бідні,
Я пожалуй.
Щоб вона поїла.
правильно, так, жаліла, бідні горобчики, казала, так? Їй дуже-дуже шкода пташок. Так, давайте зараз трошечки відпочинемо і зробимо хвилинку. Приготуйте свої ручки, ось так дивимося, і показуємо. Раз, два, час вставати. Будемо відпочивати. Пострибаємо, як зайчата, політаємо, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки і ніжки. Всі веселі, о чудово! А тепер до праці знову.
Так, добре. А зараз послухайте ще один вірш, який написав Ігор Січовик про підготовку іншого птаха до холоду зими. А називається цей вірш «Півникова пригода». Ось подивіться, який гарний півник у нас. Влітку півник спав, гуляв, взимку півник.
Ту.
Видно на екрані, Артем, півника тобі? Ось подиви, який.
Видно, видно.
Видно.
Так, хтось про нього віршик. Влітку півник спав, гуляв, взимку він голодував. Буду я інакше жити, запасуся власним житом. Він зорав, засіяв лан, порив щодня бур'ян, а коли настало літо, уродило гарне жито. В цапа косу попросив, стигле жито покосив, колоски зв'язав у сніп, приволік із дому ціп, швидко жито змолотив, перевіяв, просушив і насипав у мішок по самісінький вершок. Потрудився півник вдало, жита виростив чимало. Тільки дирку поспішив, у мішечку не зашив. Йшов додому, а з мішка золота лилась ріка. Біг позаду ховрашок і збирав зерно в мішок. Як прийшла зима холодна, знову півник був голодний, а маленькі ховрашки їли з маком пиріжки. Дітки, скажіть, будь ласка, про якого птаха йдеться в цьому вірші? Про якого
Петуха.
Півника, ось подивіться, який він гарний на малюнку. Так, а це який птах? Як ви гадаєте, він в лісі живе чи вдома? Де він живе?
Дома. Где мне немножко?
Дом.
Так, то значить це свійський, так? Свійський птах. А чому півник почав готуватися до зими? Тому що взимку півник що? Голодував, так?
Так.
А як півник готував собі запаси на зиму, що він зробив? Засіяв, ось подивіться,
Большие.
посіяв, виростив, скосив, змолотив, так, зерно.
Сколько?
А чому просипалось зерно з мішка?
Чому воно ось розсипалось? Подивись на малюнок. Тому що
В мешке была дырка.
Мешки воду. Дырка.
Тому що, правильно, тому що півник поспішив і не зашив дирку у мішку. Є така приказка: хто спішить, той людей смішить. Так, а хто ж забрав розсипане зерно, дітки? Хто його забрав? Що це за тваринка?
Жук.
Ховрашок, так, це хом'ячок.
Ой.
Так, добре. У казках, дітки, тварини можуть розмовляти, виконувати людську роботу. То це віршована казка. Давайте знайдемо рими у запропонованому уривку з вірша. Ось послухайте, а коли настало літо, уродили гарно жито. А ось і рими. Літо, жито. Попросив, покосив. Оце є і рими. А зараз послухайте ще раз уважно уривок з вірша і спробуйте додати самі риму. Наприклад, біг позаду ховрашок і забрав, і збирав зерно куди?
Мешок.
Правильно, в мішок. Ховрашок, мішок. Ось це є теж рима. Як прийшла зима холодна, знову півник був
Голодный.
Голодный.
голодний. Правильно, діти. А справжні птахи узимку голодують, як ви гадаєте?
Так.
Так. А півник – це свійська птаха. Хто за півником доглядає?
Кто за петушком смотрит?
Ну, хто за півником доглядає? Він же ж люди доглядають, так?
Хозяева.
Так.
Люди.
Діти, з прочитаних оповідань ми можемо сказати, що пташки дуже потребують нашої допомоги, тому взимку ми обов'язково повинні їм допомагати, підкормлювати їм, годівнички насипати, зерна, насіння, крихти хліба і так далі. Тому їм так буде легше взимку, нашим пташкам. Я вам дякую, дякую за відповіді гарні, за увагу. До побачення. На все добре, Артем. Бажаю всім успіху.